Усім привітик! Мене звати Лілія Вакула. Зараз розповім вам трошки, як користуватися взагалі програмками, які записують відео, які записують вебінари, або також можна презентації записувати, можна записувати, наприклад, екран з вашим через веб-камеру навіть. І ось так виглядає скачана <clears throat> ярличок, скачаний Bandicam. Скачайте його в інтернеті, щоб він був крекнутий, як то кажуть, і по самих настройках. Про програму тут можна знати. Записано, це тобто відео, які ви записали, їх можна переглянути, редагувати, видалити, поділитися. Також можна, наприклад, таки зібрати ссылочку і вон, правою кнопкою миші клацнути і те ж саме, і відкрити кінцеву папку. Це кінцева папка, це де зберігаються саме ваші відео. Або ж ось тут така папочка, теж вона відкривається відео. Далі зображення, це чесно не скажу вам, що це, це напевно, що скрін відео. Так, переглянути, ось такі мають бути налаштування. Також можна тут так старт-стоп, відображати курсор, ефекти кліків мишки і, в принципі, все по налаштуваннях, щоб записати з камерою, ну, тобто, щоб вас бачили. Треба поставити, от тут є веб-камера, додати оверлей веб-камери на відео і вже обираєте тут, наприклад, тут по центрі, це розмір так само самої камери буде у вас. І ось тут також можна справа, збоку, по центру, тобто, і буде ось тут, ні, не показує. Як зараз збережу, тоді буде, можливо, покаже. Наприклад, цей і логотип також можна сюди додати. Наприклад, в мене тут стоїть, будете бачити в правому нижньому углі такий логотипчик, так само його прозорість, величина зображення, ефекти різні, це мишки, ефекти курсора, опції різні і звук, який має бути, щоб у вас все записувалось. Перегляньте собі, поставте на паузу, детальніше глянути. І нажимаємо ОК.
Ну, я не буду натискати, тобто ОК натискаєте, і вам вже буде записувати відео з вашою веб-камерою. Так само ще щодо розміру. От в мене пише формат М4, MP4, це трошки хужий. Можна його змінити, звичайно, на більш кращий, на AVI. І, відповідно, тут міняється розмір, або ж на М4, трошки менше, він просто швидше загружається на YouTube MP4, але щоб в хорошій якості, то треба на AVI. І окей. Так, загальні папка виводу, це тобто там, де зберігаються ваші записані відео. І, в принципі, все. Тут можна, щоб записати саме відео, так, відео, так, загальне записане. Потрібно, ось бачите, тут у мене є така панелечка. І також можна нажати на ось цю кнопочку, це тобто повністю весь екран буде записувати, і написати, натиснути раз. Так само пауза можна, є, що можна зупинити, потім продовжити, ще раз нажати цю паузу. Також просто, а вже закінчити запис, поставити, ну, тобто на цю червоненьку, і вже запис завершується і кидається сюди відразу, ви побачите. Це щодо такої програмки Bandicam. В принципі, дуже зручна. Одне тільки я не знаю, чи можна записувати, наприклад, відеоуроки, записувати вебінари і виключати звук з кімнати. Ну, тобто з кімнати, якої ви сидите, щоб лише не було шумів, а відповідно лише був звук, який лунає з комп'ютера. Так, цю програмку закрию. І ще є ось така FastStone. Називається. По цій дуже класно записувати так само навчальні вебінари тих, хто проводить. Зараз відкрию її, щоб вже так дві бистренько показати. І в ній є така можливість, щоб записати саме записувати без лише звук, який лунає з комп'ютера. Так, ви бачите, тут он є захват активного окна, тобто, наприклад, якщо у вас там, наприклад, два браузера відкрито, да? І ви в одному там працюєте, а в другому ви хочете там якесь відео засняти, якийсь відеоурок чи якусь презентацію. Ви можете захват активного вікна взяти, тобто натиснути на те вікно, Ага, це скрін. <laughs> Ой, sorry. <laughs> Так, значить, нам скрін треба. Ага, значить, захват окна. Ага, це значить скріни. Перепутала, вибачаюся. Ось тут відео нам, щоб записати відео. Так, що в нас тут? Редактор, файл, пошта, Excel. Ну, в основному по відео. Так, відео. І що в нас тут висвічується? Висвічується така невеличка панелька, теж так само вікно, або прям область якась виділена, весь екран. Ну, вікно, тобто, як я вже перед цим говорила, вікно, яке активне, да? І можна в одному працювати вікні, в другому вікні взяти собі, виділити, щоб воно записувалося. Весь екран, щоб записувалося, без панельки. Панелька, тобто це знизу там, де ваші значочки. І, ну, так само весь екран з панельками. І ось тут прикол, да? Такий мікрофон, це лише мікрофон там, де буде чути вас. Динаміки, то, що ви слышите, тобто записується звук з комп'ютера. Лише з комп'ютера. Тобто ви можете говорити, ви можете щось там, чи у вас там шум, гам, то його не буде чути, буде лише чути звуки з комп'ютера. Далі мікрофон і колонки. Це, відповідно, буде вас чути. І з комп'ютера, яке звучить відео. І натискаєте тут запись. Вибираєте, ось тут, бачите, що засвітилося в мене червоненьким віконечко, два відео прям буду записувати. Так, трошки приторможує. І во, натискаєте пуск і обираєте область. І ось воно тут вже записує. Ось тут, бачите? Оце жовтеньким виділено, що воно вже записує, запис йде. Нажимаєте на цю кнопочку і пауза така, да? Або продовжити, або сохранити, зберегти, да? Або відмінити. Так, відміну.
Так, що на рахунок опцій? Що в нас тут є? Запис курсора, підсвітка курсора, підсвітка щелчків, частота кадрів, качество хорошее, лучшее, лучшее. Дуже дивитись потім аудіо, те саме, що я говорила, громкість, гучність, клавіша пауза продовжити, Ctrl плюс 11, виходні файли, якісь ось такі файли, навіть не знаю, що це таке. Ну і в принципі все. Нічого такого сложного немає. Ось такими програмками ми записуємо відео, записуємо презентації. Все тоді. Па-па-па-па.